Хотів розпочати проповідь свою <clears throat> з запитання. Що людину красить? Її ім'я чи її діла? Діла? Коли вона вже взросліє, то да. Або коли маленька, то ще ім'я. Бо ще не знають, як вона буде жити, да? Ну, як, як, як вона буде себе поводити в житті. Ну, дійсно, характеризуємо людину ми, вже дорослу людину, не по імені. Ми розуміємо, що ім'я це ми тільки розлічаємо одним, один від другого. А більше, що стоїть за цим ім'ям? Ну, чи то, можна так сказати, що криється за цим ім'ям? Коли ми говоримо там один з одним про якусь третю людину, то ми називаємо ім'я, да? Ну, ще у нас люблять причепити ще, ще якусь там, не, кроме фамілії, ще щось. Але все ж таки ми роз, розуміємо, про кого йде річ, і характеризуємо вже цю людину по її поступках, а не по її імені. Тобто поступки, да, дійсно відіграють дуже велику роль, і нас, люди, на нас дивляться по наших ділах. Це однозначно. Фамілія, ім'я, це потрібно в паспорті записали і все. А от наше життя, воно стверджує нас, нас як особистість, чи то з негативної сторони, чи з позитивної сторони. Ну, як ми себе поведемо, як ми себе зарекомендуємо, так і про нас будуть говорити люди. Це такий-то, такий-то, а, бо він, я його знаю, бо він, отакий його, отаке його життя, такі його поступки. Я хотів би, щоб ми з вами звернулися до Святого Письма і теж розглянули одну людину, як її характеризує апостол Павло, з якої сторони, і які в нього відносини були апостола Павла з цією людиною. Підчеркну таке, ну, що життя цієї людини, це ради, вона так поступала ради Ісуса Христа. Апостол Павло, теж життя його змінилося, да? Ми знаємо, який він був до зустрічі з Христом, і яке після, от його життя змінилося ради Ісуса Христа.
І те, що він робив, він робив ради Ісуса Христа. І якщо людина живе ради Ісуса Христа, вона змінюється. Якщо вона була, ну, з негативної точки зору на неї дивилися люди, Христос міняє людину радикально. Післання апостола Павла до Филимона. Був такий чоловік в апостольські часи, його звати Филимон. До речі, він, ну, з цього післання ми можемо зрозуміти, що він був не бідний, тому що в нього були раби, але він був і служитель, принаймні, своєї домашньої церкви. Ну, теж між людьми це була поважна людина, його особистість характеризувалася ну, з положительної сторони. Апостол Павло згадує про нього, будучи в тюрмі, сидить і каже, ну, пише цього листа: «Я завсіди дякую Богові моєму, коли тебе згадую в молитвах своїх». Апостол Павло, до речі, коли ми, якщо ми читаємо, бачимо, що згадував багато в молитвах про особисто конкретних людей, про церкви. І це дійсно був людина е, молитвенник. І він каже, я згадую про тебе. Часто згадую. Згадує про Филимона. Чому? І до нього дійшли слухи про життя цього Филимона, який він був дійсно християнин. Бо я чув про любов твою і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, щоб спільність віри твоєї діяльна була в пізнанні всякого добра, що в нас для Христа. А давайте ми подивимося на себе. Отак краєм уха десь ми чуємо, можливо, як характеризують люди нас. Ну, давайте не, не нас як церкву, а нас, тобто окремо кожного із нас. Знаєте, ну, мало того, що ми ходимо в церкву, в дім молитви, е, ну, як ми живемо. Люди е, більше дивляться не на те, що я відвідую дім молитви, а що я відвідую його, і я так живу, як там вчать в цьому домі молитви. І Павло каже до нього, я чув, до мене дійшли ці слухи про тебе, е, який ти.
Знаєте, може, міг бути, е, різні слухи могли дойти, але він дійсно почув про любов, яку має цей Филимон, і віру, яку він має віру в Господа Ісуса Христа. Я думаю, що це саме ця любов до Господа, ой, віра в Господа і штовхає його, цього Филимона, на любов. Це прояв у його житті на любов до Бога і до ближніх. І він це робив неодноразово. Тому що якщо людина це робить один раз, а потім через певний період часу довгий зробить ще раз, там проявить любов до когось, це затухає. Але коли ця людина так живе і робить це постійно, чутки про цю людину дуже швидко розносяться між людьми, і люди характеризують, я думаю, що до Павла саме ці люди донесли цю чутку про Филимона, який він є, про любов його і віру в Господа Ісуса Христа. І що він, ну, в пізнанні всякого добра, тобто він старався робити людям всім добре, добру справу. Павло каже, бо ми маємо радість велику і потіху у любові твоїй, серця бо святих заспокоїв ти, брате. Думаю, що е, ця щирість його, щирість любові, він радував е, оточуючих біля себе. Він і розказував про Господа, про мир Господній і заспокоював серця всіх людей. А тут написано навіть серця святих. Мав, мав такий дар цей Филимон, щоб через любов до Бога проявляти цей заботу про ближніх. І даючи таку характеристику Филимона, Филимонові, апостол Павло, ми знаємо це післання, воно розказує ще про одну людину, яка була рабом у цього Филимона, але по якійсь причині він втік від цього Филимона. Ну, давайте ми зачитаємо по з восьмого по двадцять перший вірш, щоб ми побачили загальну картину. Через це, хоч, хоч я маю велику відвагу в Христі подавати накази тобі про потрібне, але більше з любові благаю я, як Павло, старий, тепер же ще й в'язень Христа Ісуса. Благаю тебе про сина свого, про Онисима, що його породив я в кайданах своїх. Колись то для тебе він був непотрібний, тепер же для мене, для тебе й для мене він дуже потрібний. Тобі я вертаю його, того, хто є неначе серце моє. Я хотів був тримати його при собі, щоб він замість тебе мені послужив у кайданах за Євангелію. Та без волі твоєї нічого робити не хотів я, щоб твій добрий учинок не був ніби вимушений, але добровільний. Бо, може, для того він був розлучився на час, щоб навіки прийняв ти його. І вже не як раба, але вище від раба, як брата улюбленого, особливо для мене, а тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Отож, коли маєш за друга мене, то прийми його як мене. Коли ж він чим скривдив тебе, або винен тобі, полічи це мені. Я, Павло, написав це рукою своєю, я віддам, щоб тобі не казати, що ти навіть самого себе мені винен. Так, брате, нехай я одержу те, що від тебе прохаю в Господі, заспокой моє серце в Христі. Пересвідчений я про слухняність твою, і тобі написав оце, відаючи, що ти зробиш і більше, ніж я говорю. Така історія. Три особи, Павло, Филимон і цей біглий раб, який, можливо, щось украв у цього Филимона, можливо, гроші, і втік від нього. Користуючись е, цією любов'ю Филимона, е, вірою, добротою, ну, добродушне серце цієї людини. І цей Онисим побачив цю добрість свого пана, будучи рабом, хотів, ну десь, як ми кажемо, погуляти, втікти. І втік, взявши з собою щось прихватив. Але знаєте, ми, віруючі люди, розуміємо, що е, випадковостей в житті не буває. Ну, ми говоримо случайності, да? Ну, це случайно, ну, щось там, то це случайно, це случайно. От. Не случайно все, не випадково все.
Все сплановано Богом. Як ви думаєте, цей Онисим, коли тікав від цієї віруючої людини, від Филимона, від цього доброго, ну, добросердного чоловіка, він, він хоча б думав, що він попаде до апостола Павла? Я думаю, що він не думав. Він просто, його мета була вкрасти і змитися. Ну, за збігом обставин Бог так скоригував, що цей Онисим якимось чином, тут не написано, но потрапляє і зустрічається з апостолом Павлом. Так спланував Бог. І, і дивіться, Павло знає Филимона. І цей Онисим знає Филимона, тікає від нього і потрапляє до Павла. Ну, казалося, ну як це таке може бути, да? І це не то, що зараз там телефони є і все остальне. Так Бог спланував. Так Бог зробив, щоб цей Онисим потрапив до Павла. Павло йому розказав ще раз Євангеліє про Ісуса Христа. І цей Онисим увірував, увірував іскренно. Тому що Павло про нього вже говорить, ти знаєш, я хотів його лишити у себе, щоб він мені допоміг у розповсюдженні Євангелії. Я думаю, що Павло дуже потребував у тому, щоб е, йому хтось послужив, того, що він був у в'язниці. І саме цей Онисим, він бачив в ньому е, істинне покаяння, і що він щиро полюбив Ісуса Христа. І Павло каже, я, ну, він мені дуже потрібний. Але Филимон, я знаю, що він був твоїм рабом. І знаєш, без твоєї волі, ну, так як раб, він нічого сам рішати в ті часи не міг, треба було, щоб за нього цей пан е, ну, розпорядився. І Павло каже, Филимон, я хотів би, щоб з твоєї доброї волі ти е, прийняв його і використав, але вже не як раба, а як брата. Цей Онисим, знаєте, він як був рабом, він, можливо, так і залишився рабом, в статусі раба. Але він став ближче до Филимона, він став братом по вірі. І, можливо, вже Филимон е, його використовував в служінні теж. Він служив.
Павло знає, як підійти, як розположити Филимона. Знаєте, я думаю, що Павло був впевнений на сто відсотків, що цей Филимон прийме цього раба біглого, прийме і нічого йому не зашкодить, бо на той час, ну, невіруючі хазяїва могли навіть і стратити, вбити раба біглого, що, що він утік. Павло, віддаючи цього Онисима Филимону, він був впевнений, що все буде добре. І він каже, якщо він тобі чимось завинив, я віддам. Прийми його як мене. Отож, коли маєш мене за друга, Павло каже до Филимона, якщо ти маєш мене як за друга, то прийми його як мене. Знаєте, Павло каже, що я міг і приказати, будучи апостолом, навіть, ну, саном наскільки вищим, я міг приказати: Филимон, знаєш що, ти маєш взяти його і нічого йому не робити, щоб ти йому нічого не зробив. Але він каже, я прошу тебе, прошу, як друга, як товариша, прийми його як мене. У цих двох людях, ну, що я побачив, у Филимона це любов до людей, любов до Бога і слухняність його. Апостол Павло, маючи таку, ну, можна так сказати, високу посаду, будучи апостолом, але наскільки він смирив себе перед простою людиною, перед цим Филимоном, знаєте, і почав його якби благати, просити. Я прошу тебе, прийми його, хоча міг і приказати. Апостол Павло уподібнився до Ісуса Христа, де Ісус Христос теж смирився. Апостол Павло теж смирився. І є приклад для нас, щоб і ми смирялися. Дав приклад, щоб і ми в покорі служили один одному. Щоб ми не дивилися там той там єпископ, а я простий член церкви. Немає різниці. Щоб ми смирялися один перед одним, служили один одному. Знаєте, цих два мужі віри попіклувалися оба, ну так равноцінно за душу третього.
Вони його, ну, не принизили цього Онисима, не, ну, не зробили якийсь вирок для нього, а вдвох послужили оцьому Онисиму, щоб він, ну, не розневірився, можливо, щоб не впав духом. Апостол Павло каже про цього раба: колись то для тебе він був непотрібний. Ну, непотрібний, як, як той, хто, ну, так себе повів, да? Тепер же для тебе і для мене він дуже потрібний став. Він уже не той, хто був. Знаєте, порой ми на людях передчасно ставимо, ну, як ми говоримо, хрест. Кажуть, це вже, ну, дійсно не потрібно. Все, можна хрест на ньому поставити, він толку з нього ніякого не буде. Але Господь міняє серця, міняє життя, міняє погляди людей, коли людина приходить до нього в покаянні. І тоді, після того, як людина кається, приймає Ісуса Христа в своє серце, вона стає дуже потрібна. Нема ні одного члена церкви в Христовому тілі, який би був непотрібний. Немає такого. Кожний потрібний. Як ми говоримо, ну, строїться дім Божий і ось цих кирпичиків, да, забрати кирпичик один, тобто забрати одного когось, це буде в цьому всій стіні, ну, дирочка, через яку сквозить уже. Тобто кожний потрібний і дуже потрібний. Люди можуть десь щось оцінювати не так, але для Бога кожна душа потрібна. Можемо ми самі себе десь е, ну, казати, що я вже нічого не годен і я вже не потрібний. Так не може бути. Бог каже, ти дуже потрібний. Потрібний для збудування церкви, потрібний для розповсюдження Євангелія, потрібний для молитв, потрібний для, ну, різних справ церковних. Ти дуже потрібний для Христа. Тому, знаєте, ми були десь похожі цього Онисима, які втікли від Бога, думали устроїти самі своє життя, але попалися одному, попалися в нашому житті одному із таких Павлів, де Павло, ну, Павло там, Коля, Вася, Петя, Надя, хто-небудь, розказали нам про Христа.
і повернули нас от, іменно від тих істоків, звідки ми, ну, і взялися. Бог, по Божій волі ми появилися тут на цій землі, і Бог каже, верніться до мене, служіть мені, живіть так, як е, я хочу, щоб ви жи-, мали життя тут з подостатком і життя вічне. І ми, як цей Онисим, е, який прийняв Христа, повернулися до свого, він повернувся до свого Господаря, до Филимона, а ми повернулися до Бога. І апостол Павло каже, ти дуже потрібний, дуже потрібний. Тому хай нас Бог благословить, маючи це, ну, великий поклик, велике звання, бути дуже потрібний, знаєте, навіть не, ну, не меру города, не, не там ще комусь, а, а я дуже потрібний Богові. Дуже потрібний для Бога. Тому хай Господь нам поможе, ту, зайнявши свою ячейку у будів-, ну, в будуванні Царства Божого, ми були плодотворні. Ми е, ну, не заважали в будівництві, а навпаки допомагали, бо ми дуже потрібні для Бога. Будемо брати приклад із Филимона про любов, його про віру, яка була явна багатьом людям, про смирення Павла, про смирення нашого Господа. Будемо рівнятися на таких людей, щоб, знаєте, коли сказали про наше ім'я, а за цим стояло, що да, дійсно це віруючий, який любить, який бажає творити добро ради Ісуса Христа. Йому слава навіки. Амінь.